Ще одне господарство, яке я відвідав в суботу, «Дукра Агро». Це німецька компанія, тобто компанія, яка належить німцям, що вклали гроші в Україну і в сільське господарство, в нашу економіку. Вони обробляють більше 4 тисяч гектарів. Вони придбали великий, великий обсяг техніки, різноманітної техніки, яку і використовують для свого бізнесу. Це успішний бізнес, який є свідченням того, що інвестиції в Україну – це класно, інвестиції в Україну – це прибутково. І це є зразком того, яким чином іноземці є задоволеними від прийняття рішення про інвестування в нашу країну. Це є прикладом того, що в відновлення України треба вкладати гроші, і це вигідно. Тому ми зацікавлені в тому, аби такі інвестиції зростали. Більше того, це підприємство розглядає можливість сьогодні запровадження нових технологій переробки сільськогосподарських культур. Так, з кукурузи вони планують робити будівельні конструкції. І дійсно ця новітня технологія, вона запроваджена далеко не у всіх країнах Євросоюзу. А у нас завдяки інвестору вона буде запроваджена. Ми вітаємо інвестиції, ми запрошуємо для інвестування всіх інвесторів з наших країн-партнерів.